У цій главі ми дізнаємося, до чого може призвести прагнення людини самостійно виконати Божі обіцянки, не дочекавшись його часу. Такі рішення часто мають непередбачувані наслідки, що впливають не лише на особисту долю, а й на майбутнє цілих поколінь. Звертаючись до біблійної історії Авраама і Сари, спробуємо зрозуміти, чому важливо довіряти Божому керівництву. Минуло 10 років очікування спадкоємця в Ханаані, і Сара, втрачаючи надію, пропонує Аврааму скористатися стародавнім звичаєм – народити дитину через служницю Агар. Авраам погоджується, обираючи людський шлях замість довіри до Божої обіцянки. Саме це рішення стає початком нових випробувань для їхньої родини, що призводить до глибокого конфлікту. Після того, як Агар завагітніла, атмосфера в родині різко змінюється. Вона починає зневажати Сару, що викликає напруження. Сара звинувачує Авраама, а він, не втручаючись, дозволяє їй самостійно вирішувати, як чинити з Агар. У відповідь Сара починає жорстоко поводитися з Агар, і та змушена тікати в пустелю, де на неї чекає несподівана зустріч. У пустелі знесилену Агар знаходить ангел Господній. Це перший випадок у Біблії, коли Бог являється жінці. Ангел закликає її повернутися до Сари, обіцяє численне потомство та передвіщає народження сина Ізмаїла, який буде незалежним і непростим. Ця зустріч нагадує, що навіть у найскладніших обставинах Бог бачить і підтримує тих, хто страждає. Після цієї зустрічі Агар називає Бога Ель-Рої, Бог, який бачить мене, усвідомлюючи, що навіть у моменти приниження та самотності вона не залишена без Божої турботи. Місце цієї події отримує назву Беер-лахай-рої, джерело живого, який бачить мене. Історія Агар стає символом надії для всіх, хто почувається забутим, нагадуючи, що Божа увага охоплює кожного.